Доброго дня, мої любі! Як ваші справи, як ся маєте? Готуємось до Нового року. Різдво відгуляли, багато цікавого зробили, спекли, а тепер будемо готуватися до Нового року. Е, перш за все, так, перш за все показую ось така іграшка е, у сина. Ось такий кран.
Оце автокран. Він може ось так робити. І ще ось так. І ось так. І ще він може робити ось так. І можна його зняти, якщо захочеш кудись перенести ось так, його можна зняти.
Розібрати його, да, на запчастини.
І, ага, і ось так розібрати.
Угу.
Розібрати теж обережно розібрати, і тоді буде ровно.
Угу.
І ось, а це ось так.
Угу.
А коли ви крутите, то оце світиться.
Угу. Горяє, горять такі, да?
І тут є малюнки, електрика і ось такий дяденька.
Вогники.
І такий ще дяденька.
Угу.
Він сидить там.
Да. Сидить, так, ну так, машиніст, так?
Ага.
Він управляє краном.
І він управляє. Оце називається наш автокран.
Угу. Дуже любимо іграшки Бріо, вони якісні, зроблені і частково з дерева, частково з пластмаси, але так, так, ось тут дерево, а це зроблено з пластмаси.
Отут з дерева, а ось тут пластмаса. Оце кран, який перевозить грузи. А що це наші грузи.
А це так, а це такі вантажівки, які на магніті, так, і вони причеплюються.
Він. Ага. І
І ось так кран передвигає, піднімає.
їх.
Так. Тут теж може кран пересуватися, так?
Мам, тримай. І потім він їх опускає, коли просунувся.
Тримаю. Угу. Угу.
Мам, тримай ось тут.
Тримаю. А ось тут тримати давай. Так.
Отут їх три. Ось такі кольори.
Ось такі кольори, так?
Кому захочеш. Ось такі.
Угу. Червоний, помаранчевий і зелений. Так, і зелений. Ось як мій синок допомагає мені пекти коржі.
Так, старанно розкатує тонкий-тонкий шар коржа. Дуже тонесенький, як плівочка. Так, молодець.
Мама, поглянь. Я погляну. Нет.
І ще більше треба розкладати. Так, ось сюди. Ось такі коржі я спекла. Е, трошки займає це час, але, повірте мені, це того варте. Це крем, е, вершки та маскарпоне е, збила. І е, зараз вже починаю складати нашого тортика. Буде він отак от корж за коржом, викладаю крем, кладу зверху новий корж і буду обмазати. Це я спекла для того, щоб потім перекручу в блендері і крошкою все це бока замажу крошкою. Ось такий тортик Stefanija в мене вийшов. Бачите, хочу сказати, що це мій перший торт. І я, чесно кажучи, пишаюся собою тим, що я зробила такого торта. Дуже простий рецепт буде, як завжди, під відео, у опису під відео. А скуштуємо ми його через деякі, декілька годин. Я тоді покажу, який він у розрізі.